А завтра в новинах.
А мені здавалося, що я дуже класна. Сен Лоран в шубі.
Це рубрика просто топ.
Так, це правда.
Що вона притрушена.
Зараз будемо вчити ілюстратора.
Я трошки аб'юз.
Їла последню конфету.
Ми фа...
Ну, це факапи.
Я геній. Нас...
Ми не знали, куди ми йшли.
Ми не знали.
Взагалі ми досі ходимо на стрипуху.
Атмосфера. Тріпухи. Всім привіт! Ми знову з вами. Дуже круто, що ми набрали більше п'ятисот переглядів на сьогоднішній день. Це все завдяки вам, і ми раді, що ви знов дивитеся нас. Ми вирішили все ж таки назвати якось наш, наші випуски, наш канал, і вирішили назвати його «Дівчата із BLUFF». Все дуже прозаїчно, це наша історія. Ми коли йдемо гуляти, а ми ще дружимо в житті, щоб ви розуміли, гуляємо, випиваємо, там ходимо по барах. Ну, колись я ходила з ними, зараз в мене перерва невеличка. Коли ми йдемо і хтось починає чуди, чудіть щось, я завжди кажу, а завтра в новинах «Дівчата із BLUFF». Залізли через забор.
Ага, так.
Ну, то що ти розкажеш, коли таке було?
Ну, ми веселі дівчатки, насправді. І з вами я, Стася із BLUFF.
Юлія з BLUFF.
І Лера із BLUFF.
Леру ви ще не бачили. Сьогодні про неї піде мова, і далі в наступних серіях вона завжди буде з нами. І взагалі Лера, знаєте, це та людина, яка привертає увагу до нашого аккаунту в Інстаграмі. Це наша зірочка, наша артистка, наша актриса.
Мені так приємно, Боже.
Людина хотіла стати співачкою, але стала топ-дизайнером BLUFF. І я вважаю, що топ-дизайнером України, ну чесно.
Та ну, Стась. Ні, ну мені дуже приємно, звісно, що я топ.
Графічним?
Для тебе.
<laughs>
Для тебе я точно топ.
Ну, дивіться, ну, ми не проходили ніяких там, не знаю, випробувань на це. Але я впевнена, що цей дизайнер, це просто...
Скарб.
<laughs> Ми, ми з Юлією вирішили так, це як топ-мастер <laughs> манікюра.
<laughs> Манікюрчика.
Так от вона, от ми думаємо, щоб на неї ціна була більша. От така у нас тема. Сьогодні ми розкажемо, як вона із лузера.
З повного такого лузера, лузера з махнопапа, знаєш?
Мені здається, тут повин, повинна бути фотка, яка Лера була шість років назад.
Вона буде.
Бо це, бо це жесть.
Та-дам!
<laughs>
Ну що ви так? А мені здавалося, що я дуже класна.
Та ти завжди себе любила, скільки я тебе пам'ятаю.
Дуже. Ось так от заходила до кімнати, і всі одразу розуміли, що це Лера, бо від неї пахне Сен-Лоран, Сен-Лоран, Сен-Лоран.
І, да, я, да, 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 да,
Ді пі Parfums.
Полюбляю бренди ще зі школи, так?
да, да, да. Вона реально така була запашна <laughs> дівчина. Шуба, запах, волосся таке перешмалене, класне.
Перешмалене, сто разів перефарбоване.
Вся в татухах.
Але харизма перла зразу.
А ще й цига... А ще, знаєш, так десь там лунав запах цигарок такий, знаєш, такий запах чисто малолетка, яка шмалить під забором <laughs> просто з духами все в Ларани в шубі.
Ну це, ну це рубрика просто топ у нас якась виходить.
От ви знаєте, просто в Інстаграмі ніколи нам не вдавалося розкрити цю особистість. Вона завжди у нас актрисулечка така вся, томний погляд, вся така красива, і ніхто не знає, що це за бичка всередині.
Що це за бидлота просто?
Ні, ні, взагалі Лерка дуже класна, вона дуже вирісла, і сьогодні мова піде про те, що, в принципі, все можливо у вашому житті, коли ви попадаєте в гарне середовище і е, ставите перед собою класні цілі.
Цілі.
Все. Це реально можливо.
І, до речі, ти знаєш, не тільки про мене. Взагалі, кожен, кожна людина, яка приходила до BLUFF, вона змінювалася у кращу сторону.
Так, це правда. А насправді, як до нас, чому взагалі до нас <laughs> потрапляли дизайнери? Тому що у минулій серії ми вам розказали про відкриття BLUFF, як ми його створили з Вєтою Єрак. Якщо ви не дивилися, обов'язково перейдіть і подивіться минулу першу серію. І, звичайно, через деякий час, коли ми його створили, працювали разом, я була отакою людиною, яка відповідала на повідомлення, <laughs> запускала все виробництво і дизайнерила тільки я. Вєта, мій партнер, була очима BLUFF, я була руками.
Технолог. Ти була технологом.
<laughs> Я була технолог, мені було дуже неприємно, тому що постійно, коли якісь ситуації були а, суперечливі там з клієнтами, то постійно казали, наш технолог вам все пояснить. І це була я. Хоча, ну, типу, мені дуже довго не вдавалося відчувати себе там, знаєте, власником, директором. Я була така, ну, <laughs> технолог, що вам пояснити?
Пушкарьо... Пушкарьовка з коморки, так?
Так, так і було, ти розумієш? Насправді так і було. По-перше, я тоді то тільки народила першу дитину, я втратила себе, знаєте, як жінку там на якийсь час. Мені було реально складно от, морально, і ще це на мене давило. І отут ми вирішили знайти дизайнера. Знайшли спочатку одну дівчинку, яка нас дуже підвела.
Мгм. Це був жах.
Зараз вона працює у наших конкурентів.
А взагалі всі в BLUFF, з BLUFF уходять до якихось наших конкурентів.
Так, ді...
Так.
ну буквально кожен дизайнер, який у нас працював, він то у
Жахлива історія. Так.
<laughs>
то у
Ти до нас прийшла на першому курсі.
на другому.
А, на другому, так, на
Чи на...
На три.
другому.
На другому.
Ні, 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 ні.
Ні, на першому точно.
На другому. На другому взимку, бо в шубі прийшла.
На другому.
Я пам'ятаю.
Так, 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 взимку, так, помню.
Я пам'ятаю цю зустріч, як зараз. Е, у нас є легендарна історія, історія,
Пам'ятаю, там сніг йшов.
Історія.
історія, як Лєрку ми запросили на співбесіду. Юля була та людина, яка тащила всіх в BLUFF.
Да. Коли ми шукали дизайнера, ми шукали його дуже довго. Це була дуже велика проблема реально для нас.
Ну, ми багато грошей не пропонували.
Так.
Ми були ще, ну, новичками, нас ще не знали, було складно знайти просто.
Угу.
Ми навіть там на Work точка ю а не могли зареєструватися, в нас не було ФОП навіть, ну, реально.
Угу.
Щоб це зробити якось легально. І тому ми шукали по знайомим, пропонували комусь, і прийшла Юля і каже, в мене є.
Так. Ну, я довго тягнула резину.
А Юля, Юля знала, Юля з самого початку знала, що в неї є Лера, яка, ну, саме графічний, типу там дизайнер.
Так. Так. Дизайн.
Але
Ну,
Що
притрушена.
навчається ж.
ще там дизайнер?
Так.
Зародження дизайнера.
Ні, ну вона малювала в школі, тобто вона класно малює, в неї гарний смак, все супер. Але Юлька прийшла.
Гарний смак. Не тоді.
Юля, ну, слухай, для шкі...
<laughs>
для шкільниці. <laughs> Шкільниці.
Ну так, для, для ж...
Для школярки.
Школярки!
Слухай, в універі я була просто там.
Та ми знаємо, ти завжди, ти завжди на зірочка.
<laughs> Стиль.
Ні, справа в тому, що Юля прийшла і каже, є в мене одна дівчинка, все добре, ну вона трошки притрушена. Я не знаю, вийде чи ні.
Ні, ну вона ще, ну да, така була кінчена трошки.
При... Прикріпляємо скрін.
Там вообще так.
Прикріпляємо скрін, як я Леру запросила на роботу. Це було в Інстаграмі. Я написала їй конкретно, що ми шукаємо людину, дизайнера, нас влаштовує. Велике повідомлення, ви зараз його бачите, я думаю, про те, що ми шукаємо дизайнера, який може працювати не постійно. Ми можемо розглядати студента, зарплатня така, та офіс в центрі міста, молода команда. Велике повідомлення. Людина мені відповідає. Здравствуйте, я студентка.
Ви берете, ви, ну, рассматриваете не
Это норм.
Да.
полный рабочий день.
Да.
А мене Юля ще попереджала: Лера, будь ласка, ну тільки не натупи. Ну, будь ласка, я така, ок, зроблю.
А просто, просто
Не сложилось.
А я просто, мені прийшло таке огромне, дуже величезне повідомлення, я така, та що я, читати народилася, та сразу к ділу.
жесть. І це просто, ну, це зараз я знаю Леру і знаю просто її характер, що вона така людина. А тоді, коли я це прочитала, я надсилаю цей скрін в наш чат BLUFF і кажу, хто це? І чому я взагалі повинна розглядати цю людину? Для мене дуже важлива оця перша комунікація. Ну, варіантів не було просто, Валера.
А знаєш що, от ми щас, ми щас це, ми щас це обговорюємо, і я досі не розумію, та чого ж це так?
Варіантів не було.
Чого це так смішно було? От я реально навіть зараз не розумію.
Що, смішно твоє повідомлення?
Чого?
Я студент?
Так, так. Ну, типу, ну, чого ви з этого раздули?
Ми роздули тільки через те, що ми все це вже написали.
Угу.
Людина, яка хоче на роботу, яка на другому курсі, пісюлетка, якій нічого ще в житті не світить, повинна дуже уважно прочитати повідомлення і відповісти на мої питання.
Я дуже хотіла. Ну, то бачиш. А може, я уважно прочитала і забула, що там було в перших строчках.
Трошки видно, що я тиран, да, зараз було? А, от.
Аб'юзер просто.
<laughs> Арбузер.
Ужас.
Коротше, ми все одно її запросили на співбесіду, не то, що вона нам сподобалась, ми сказали, сідай і працюй. Вона прийшла в цій шубі, зі шлейфом духов, все було супер, і сказала, що все знає. А насправді
Та да, я взагалі вам скажу, що я там королева векторів і пікселей, розумієш?
Ну, я вже не пам'ятаю.
<laughs> Що я там фотошоп знаю, вектор, ілюстратор, все знаю.
Так склалася вже доля, що все вже замовлення були, і ми одразу їй дали брендбук.
Так.
<laughs> Чому так?
А що ви розуміли, на той час у мене був, було вивчення в універі програми «Ілюстратор». Ви думаєте, я щось там вчила? Я така, ну я фотошоп знаю там.
А навіщо?
Ти ще хотіла стати співачкою в той час, да?
Фігня. Так, та я і акторкою.
Ну ти ж художницею працювала.
Все. А, я ж тоді в рок-групі пела ще.
А, ну, конечно.
Угу.
Вот, я ж кажу.
Ще должна тут бути фотка.
Були часи, коли я співала в рок-групі, це саме ті часи.
Да, могу, могу сейчас. Рок.
Ми взяли цю дівчинку, і, в принципі, вона щось робила, і нас це влаштовувало, ми її правили, вона вчилася по ходу, дуже мало заробляла.
Просто мій перший день, коли я робила цей вельтум, я така сиділа і така, так, зараз будемо вчити ілюстратор. Лерочка, Google, так, як порі... А я така, що сижу одна, десь дивлюсь, щоб там ніхто не дивився, я терпіти це не можу.
Логотип Вельтом прикріпляємо. Це класна, в принципі, компанія, вона існує до сих пір.
Так, там,
Мені дуже подобається це лого, але, в принципі, якщо ти знаєш історію, то розумієш, що це найпростіше, що можна було зробити.
так, там, там було п'ятнадцять, чи я не пам'ятаю скільки, але цілий артборд набросків, це Лера вивчала кнопочки, типу, поріжем так, поріжем сяк.
Ну, Вета ж. Ну, Вета ж стояла, да, там і така, угу, хорошо.
Ну, чесно, я не пам'ятаю.
А це?
Мені здається, ти стояла.
Да?
Ну ти більше над
Так.
А мені?
усіма стояла.
Я взагалі тебе боялася.
Ми всі її боялися.
Всі.
Чесно, я, я вважала...
Я досить тиран, а вони вже не бояться мене.
Я, я вважала, що Вета свята людина, чесно. А що ти така?
Ну так ми, ми, ми так і жили перші два роки, мені здається.
Бос сказав.
А п'ять давай скажемо, ну два.
Ні, ну, ну з мене ти взагалі знущалась, тому.
Ні, ну, мені здавалося, що це було весело. Нам обом.
Кому ж?
Нам обом. Ну, я трошки аб'юз.
Ні.
Ми всі пройшли через Стасіну ці насмішки.
А ось новичкам везет, как говорится.
Я, Лєрчик, чесно скажу, я хотіла тебе вбити багато разів. Багато, дуже багато.
Я знаю, да буквально от позавчора це було.
Я просто...
<laughs> Знаєш, це регулярно повторюється.
Просто мені допомагає те, що я знаю, що це не навмисно.
<laughs> Ну так, звісно.
Розумієш? Я просто розумію, що іноді просто, ну...
Так.
По-перше, ти ставиш завжди себе на перше місце. Іноді я кажу дівчатам, коли ми щось обговорюємо, що треба повчитися у Лєри, тому що вона ніколи не заб'є на себе, вона ніколи не зробить щось, а, щоб їй не було комфортно заради когось, знаєте? От вона не піде на це. Це в неї чисто, ну, природно виходить.
Це інтуїтивно, я це не спе-, не, не спеціально.
Да. Природно виходить. <laughs> Вона колись зажрала всю мою голубіку.
От Я знала, що ти мені це при-, припомниш.
Ні, ну це просто жарт, BLUFF, ну він фірмовий, він класний, я стібалась над ним страшно.
Голубі.
Особливо, якщо я бачу реакцію, ну, дуже яскраво. А у Лєри, звичайно, яскрава <laughs> реакція. Колись мене пригостили лохиною, принесли. І людина просто з'їла її всю. Просто.
Подожди, як це було?
Ні, ну ми всі їли, залишилось трошки.
<laughs> Ти по-, поставила, так, я сиджу і... Ну, і це ма-, це, ну, машинально.
Ну, Лє... Лєра та людина, <laughs> Лєра та людина, що в великій сім'ї не щолкають. Оце про неї, знаєте?
Це, це наше золоте правило в нашій
Да, вона
Так.
сім'ї.
останній там шматочок, вона не, ну, може, зараз, от зараз вже спитаєш.
Да. І я скоріше, якщо хочу, я не з'їм. Знаєш чому? Потому що потом начнется. Потом. Все, ти з'їла, ти з'їла последнюю конфету.
Конфету. Последню конфету. Коротше, е, ну, історія ж про те, як Лєра була лузером, правильно. До нас зайшов проєкт. Дуже перспективний. Це відомий дніпровський на сьогодні мед, а, якому ми дали назву «Медуша». Але все інше, всі дизайни, фірмовий стиль, дизайн пакування робили не ми. Тому що ми фа- факапанули.
Ну, зафакапились.
Капанули жорстко.
<laughs> Факапанули жорстко так. Ми були молоді, команда була молода, і ще багато нюансів не знали.
Ну так, ми ще, ми ще дійсно не знали, що можна взяти просто фотку з інета. Та і злямзати її.
Ну,
А що?
ти не знала, а ми не перевірили.
Ну вона ж... А, так? Дійсно. А я ж, мабуть, сказала, це я намалювала, це я, при...
Да, ти так і сказала.
я придумала.
Да, да, да.
Да.
Я геній.
Да, це було жорстко, незручно. Початок шляху BLUFF. Тільки зароджується якась репутація, тільки ми кажемо, що у нас там є дизайнер, він зробить і так далі. Перспективний, реально класнючий проєкт, класні відносини з клієнтом. Даємо йому неймінг, логотип, все дуже подобається, у нас купа ідей. Надаємо Лєрі всі свої бачення і ідеї. Ця коза мала того,
Поде... Ти знаєш, ну це я давала від себе кучу варіантів, але йому все не подобалось, тому я...
я вже так,
Ну да, дійсно, у нас було, ми дуже,
я вже не пам'ятаю, знаю.
Там було не то, що три
дуже багато правок,
А, все, згадала,
правки,
дуже.
згадала, згадала.
Стася, там було мільйон варіантів,
Да.
У нас був такий класний мінімалізм, можемо знайти.
мільйон. Так, потім, потім були мої якісь квіточки, але, мабуть, я не, ну, я не знаю, не сподобалось, як я малюю. <laughs>
І тому Лєра вирішила, от знаєте, Лєрка дуже довго була от саме як дитина, яка нашкодила, причому, так, знаєте, нашкодила так, що людина помітить це просто одразу. Але вона, як дитина, не знає, що дорослі все розуміють і хавають. <laughs> Вона така нашкодить і типу, а що таке? От. І вона, що ти зробила? Розкажи.
Е, Коротше, ну я лазила там, шукала дійсно якусь класну ілюстрацію. Я її знайшла.
На Шаттерстокі. А це взагалі, ну, типу, торба, там не, не можна нічого брати, бо там має ліцензія бути.
Роз... Маленька ставка для починаючих дизайнерів. Що не можна робити?
Так. Не можна, ніколи не можна брати якусь графіку і повністю її е, копіювати з інтернету, навіть з Google, з Pinterest, особливо з Shutterstock, там, з сайтів, де потрібна ваша, де потрібна ліцензія. Бо потім можуть бути такі приколи.
Ну, не тільки графіку.
Ну,
Все, що завгодно.
Все, що завгодно.
взагалі, так,
Все, що завгодно.
Фотки, людей особливо теж.
фото, на, навіть шрифти, навіть шрифти, так. Треба, бо потім можуть бути такі несподіванки, що клієнт такий, а що це таке взагалі?
Мало того, вона,
А ліцензія коштує сто п'ятдесят баксів.
вона це зроби, вона це зробила, ще
Ну, це, до речі, небагато.
Ну, я образно.
й зробила не сама, а поручила подружці.
Я, я, пода...
Ні, це, це вже потім.
Да.
Це вже потім, потім, да.
Слухай, як взагалі було? Коротше, я взяла цю е, ілюстрацію, е, якось її там, може, я навіть не трасувала, не пам'ятаю, я не пам'ятаю.
Да, вона була не векторна.
Так, вона була не векторна, а мені потрібен був вектор, щоб змінити якийсь там, якусь там квіточку чи е, якийсь там колір. І я така, я не буду це <laughs> робити.
Я рок-зірка, я пішла співати.
Ні, слухай, в мене, я не, я не пам'ятаю, чого, але мені було впадло, просто впадло, чесно. І я така, ну, в мене є мої одногрупники, лохи, знаєш.
Полін, привіт!
Так. І я така пишу Поліні, до речі, так, нашому другому дизайнеру, яка працювала у нас раніше.
У майбутньому.
Я, я їй, так, я їй пишу, кажу, Полін, відмалюєш за двісті гривень.
Дуже, дуже багато років.
Будеш? Давай, <laughs> мені на завтра.
Вона ще не працювала у BLUFF на той момент.
Так, вона не... І Поліна ж, звісно, ну давай.
Взагалі не працювала дизайнером.
І відмалювала так, я знаю Поліну, якщо б я це відмальовувала, я б там щось, ну, коротше, типу, не усічила.
А вона просто... Поліна така відмінниця, золота медаль всі.
Так. А вона відмалювала навіть краще, чим там намальовано було.
<laughs> Але клієнт це спалив. Ну, я не можу сказати, що це був скандал, тому що клієнт дуже адекватний, класний. Він просто сказав: дівчата, як так? А ми такі, ну, отак.
І до ре...
<laughs> Потім Лєрка каже, художниця.
Так.
Лєра художниця, вона, правда, дуже кльово малює, все супер.
Ну, я художниця, а не трафаретчик.
Був, був в мене класний замовник, ай ті-компанія. І в мене там було постійне замовлення, воно таке, знаєте, ну, типу, посередкове, там не дуже там прибуткове, але я його завжди брала, треба було намалювати їх логотип від руки, тому що там були тарілочки від руки намальовані ручної роботи, і тому і пакування повинно було саме від руки, не то, що там, знаєте, шовком надруковано. І я Лєрці кажу: Лєрка, ти ж це класна, ну, класна художниця, будь ласка, ти зможеш це зробити? Вона каже: звісно, звісно.
Та нефіг делать.
Бере, А, і, щоб ви розуміли, це теж, знаєте, про сміливість. Здається, такі елементарні речі, але ми на цьому вчилися. Всі, от дівчатка вчилися на цьому, тому що вони були дуже-дуже молоді. Знаєте, це той випадок, коли ти доводиш до останнього, в тебе не виходить, але ти до останнього намагаєшся це зробити і все руйнуєш навпаки. Тобто в тебе нічого не виходить, і ти вже приходиш з крахом.
Угу.
Да?
Так.
Ну, тобто в неї не, не вийшло це намалювати.
Я дуже, я дуже боялася, в- в- по-перше, тобі відмовити, що я це не можу зробити. Ще я боялася тобі сказати, що в мене нічого не е, получилось.
І вона зіпсувала десять цих коробок, <laughs> тобто вона на всіх десяти намалювала. Просто жесть, там все було попливше.
Це була не жесть. Це, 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 була від, це був від мене ребрендинг <laughs> для цієї компанії.
Це жесть. Вона принесла мені і каже, ну, от, отак вийшло. Я кажу, Лі, а мені здавати сьогодні. По-перше. По-друге, тепер це треба відшкарябати. Пам'ятаєте, ми всім офісом, це, слава Богу, була ем, дерев'яна, фан, ну, да, фанерна дерев'яна коробка, яку можна було наждачкою
Угу. Фанера.
Угу, угу.
зчистити і намалювати знов. Але просто, якщо у вас не виходить, найкраще сказати це якомога раніше, а не якомога пізніше.
Ну, наостанок, я думаю, нам варто згадати, як ми відсвяткували твої дев'ятнадцять років.
Коротше, що ми робили?
А як, до речі, я не пам'ятаю початок цього вечора, я пам'ятаю цю тільки кінцеву. Ну, ми, напевно, як завжди,
А я кінцівку
Ні, ми в офісі
крутили в
взагалі не
почали.
офісі, так.
пам'ятаю, це просто туман.
Ні, є фотка в офісі, перепалена волосся.
У мене.
Я, ну, ми як завжди, ми ж,
Я тоді, я тоді, до речі, знаєш, е, взагалі пофарбувалася, пішла до дорогого мастера.
по-моєму, там щось.
І кофта.
Це ж коротке волосся було.
Так, у мене отут рози були, пофарбоване волосся, новий відтінок.
Кофта. Да, отак от рози і спідниця довга.
Так, і юбка така. Спідниця довга і об'ємна.
Чого ти? Ти у нас зараз навіть довго не носить.
Об'ємна. Та ношу,
Носить
Да?
куку.
постійно.
Угу.
Коротше.
Ні, ну ми, ми ж тоді завжди кутили, взагалі багато кутили раніше в офісі, а зараз все.
Після роботи. А зараз всі за рулем.
Так. Зараз. Ну, коротше, в офісі почали, посиділи і пішли ми, ну, в таку завідушечку. Ну, таку собі.
Кабак чисто. Знаєте, такий у Дніпрі.
А я тобі пе- ікра!
Як, як їх... А вони...
Ні, хто в Дніпрі?
Luxury кабак.
Бу, було в нас, був заклад «Ікра».
Вони жили з батьками.
Ну, топ заведення взагалі.
А я ще, мабуть, вам казала, що я дуже хочу, що я дуже хочу на...
Ну да, щось...
на...
Ми не знали, куди ми йшли.
Ми не знали. Ми не знали.
Да. Ми не знали.
Що там, в ікрі, думаєш, кожен раз була стрипуха?
Коротше, і там здійснилася моя одна з маленьких мрій.
Ну, та...
Потрапити
Жіночий стриптиз, йолки-палки!
Так, жіночий.
Так, ну ладно, якщо б це був красивий жіночий стриптиз, там елегантний, там все.
Ладно, якщо б Лєра хоч щось пам'ятала, не заснула.
Та я за... Це...
Вона ще й заснула.
Да. Ні, я щось по... Ну, щось таке.
Тоді, тоді ще не було цієї фрази «дівчата із BLUFF».
Ні, це...
Вона, ну, тоді нас хоч трошки би спасла. Ну, від позора.
Чого? Це як вона б нас спасла?
Ну, ми хоча б думали. Ну, ти уявляєш собі цю картину? Дівчата із BLUFF. На стрипухи Лера
Ми не знали, куди
Слухай,
спить.
йшли. Ми не знали.
я, я вже отака, і пам'ятаєш, до мене підходить ведучий.
Женщины,
Это, это девушки? Отлично, то, что надо.
Він щось питає, я така, де ти працюєш?
Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю.
Или сколько тебе лет?
Я теж не пам'ятаю.
дев'ятнадцять.
Не пам'ятаю.
І оце було
Я теж не пам'ятаю.
А вона пам'ятає.
точно. Да. От я тоді проснулась.
А.
А.
Да. <laughs>
А.
Ну, коротше, ми сиділи всі просто отак от в шоці.
А мами їм кажуть, ну, мені Свєти тоді, типу, ну, двадцять вісім двадцять дев'ять.
Угу.
Що ви з тими з тітками делаете?
В мене, <laughs> да, в мене вже дитина є. І вони такі, типу, а чого ви з ними гуляєте?
Ні, а що, що вони з вами роблять? Ну, разве ні, ні, ні.
А що, чого ми з ними гуляємо?
Ага.
Так, не ми з ними, а вони з нами, що з нами весело, чи що?
А у них же імунітет, ну, їх відпускають. Ну, боси, як босам від...
Так.
<laughs> відмовити?
Ну, звісно, хоч куди. Навіть на стрипуху з босом.
Взагалі-то ми й досі живемо по таких правилах. У нас дружня атмосфера.
Взагалі ми досі ходимо на стрипуху.
<laughs> Тріпухи.
<laughs> Так.
У нас дружня атмосфера, ми всі спілкуємося, прикол, приколюємося один з одного постійно. Заходьте, обов'язково підписуйтеся на наш аккаунт BLUFF, якщо ви не підписані, тому що там нас ще більше. У нас всі дівчата, всі дуже веселі, кумедні, класні рілсики.
Красиві, взагалі. Ти знаєш, що нам е, завжди пишуть, а у вас там що, набор модельний? Що в нас буквально ка- кожна квіточка.
Да, кажуть, що всі, всі ржуть, що я беру на роботу за, за зовнішністю.
Мгм.
Так, це правда.
За... А чому ні?
Для мене має значення, ну, не зовнішність сама по собі, для мене має значення, як людина взагалі себе тримає. Тобто в плані одягу, в плані того, як вона за собою слідкує.
А як ти нас брала на роботу, я вибачаюся?
Ой, ти така була, ти така була гарнюсічка в цій футболочці хо-хо.
Та с- а, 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 а з приводу
Ніколи не забуду. Ці ножки балерини, як Юлька стоїть, ви б бачили оце отак, знаєте, хоп!
антилопка така.
<laughs> Да. Футболочка, вся така дівчинка. Я люблю класику, ходить. Лєрка взагалі мені завжди нагадувала мене.
Треба.
Тому, в принципі, мені здається, тому я в неї вірила.
Вайб, вайб.
Да, тому що я теж була така в молодості <laughs> трошки. Ну, може, може не настільки притрушена в плані від, відповідей.
Притрушена. Тобто я too much, да, вже перебор.
<laughs> Трошки too much в плані серйозності.
Відповідальності.
Ні, ну от, знаєте, зараз, зараз можна на все, на все це подивитися і сказати, боже, як можна було взяти Лєру, вона не відповідала, не підвела раз, підвела два.
Ну тоді, не зараз, не зараз.
Да.
Але загалом серйозно, щоб там якісь терміни або якось неякісно зробити роботу, окрім оцього е, випадку з Медушею, такого не було жодного разу. Вона ніколи не підводила. Тобто вона завжди вчилася на своїх помилках. Якщо вона підвела, другий раз це не станеться. Це я не кажу про помилки в тексті.
Ну так, це, це взагалі, ну тут не, не, ця тема не обговорюється.
М, ну, ну, ну тут всі помиляються.
<laughs> Ну, просто я така ж сама, тому я ж кажу, Лєра для мене дуже схожа на мене, тому я в неї повірила, і ми завжди розглядували її креатив.
Дуже неуважно.
Вона людина, яка дійсно дуже класно в неї працює голова. Вона багато читає, багато дивиться, багато знає про фешн, про мистецтво. Взагалі в неї дизайнерська освіта. Тому я не знаю, як в цій людині... Лєра, у тебе день народження, що це чи що, вроді би такого Юлі був. Я не знаю, як в цій людині уживається і оця серйозність, науковість навіть трохи, і е, оця безшабашність повністю просто.
Мгм.
Але вона в неї улітучується. На жаль, вона стає доросліша, в неї улітучується.
Так, боже, це так сумно.
Дівчата взагалі стали, стали набагато е, серйозніше вже, вже за цей час. Ще я завжди вважаю, що це мої діти. <laughs> Ну так, всередині.
Ну так і є.
І я вважаю, що, блін, багато їм передаю не того вайбу. Оцей свої, знаєте, стервозності, серйозності. Не, не, не дуже круто.
Ну ти стерва, ти считаєш?
Ну, щось є.
Та ні, та
Ні, Стась,
Ну,
ні,
та ти божий
аб'юзер.
ні, та ні, ну що
одуванчик.
<laughs> Боже, давай.
ти кажеш таке?
Що хочемо сказати? Того разу ми розігрували е, планер.
Угу.
Ніхто, крім Ніки, яка працювала у нас, яка і так може його отримати, коли приїде Ніка, будь ласочка, не позор <laughs> нас, не захотів його отримати. Я правильно ж кажу, там ніхто більше не написав про те, скільки грошей ми витратили на відкриття.
Да. Ну да.
Тому питання залишається актуальним для цього. Якщо ви не дивилися минулий випуск, я нагадую, ви можете його подивитись, <laughs> подивитись, скільки грошей ми витратили.
Подивіться.
Можливо, у нас цього разу буде переглядів більше, і, можливо, у вас буде більше зацікавленості виграти, і можемо підвищити ставки. Давайте так. Ми подаруємо не тільки планер BLUFF, ми даруємо планер BLUFF, футболку BLUFF.
Ручку BLUFF, линейку BLUFF, кепку, еще пакет.
Нема в нас такого, що ти людей дуриш.
А может, кто-то хотел ру, чашку, чашку.
Пак- Пакет! Ну, що ще можемо?
А, чашку, чашки нема.
Давайте подумаємо, що ще? Каву емпатік можемо подарувати. <laughs>
До речі, можемо.
А що? Класний подарунок.
Давайте, давайте ще каву емпатік, це наш неймінг і лого, класні наші улюблені клієнти.
Це дуже якісна кава.
Ми в них купляємо каву, вони в нас пакування.
Ну, ми вже не можемо без нього і без неї жити.
Так, ну дійсно дуже якісний продукт.
І, і пакет у них, ну, теж буде.
Реально.
Дивіться, два пакети. <laughs> Планер легендарний, якого може більше ніколи не бути.
Правда, коштував тоді вісімсот гривень. Зараз, а скільки треба помножити? А ну, я не чую.
Ну, на, на, три, на два точно.
<laughs> Ну реально, давайте серйозно, це серйозні подарунки. Тому пишіть, скільки ми витратили все ж грошей
Куди витратили, ж повтори людям. На ремонт.
на ремонт і відкриття.
Угу.
Вся ця історія в минулому е, сюжеті. І що, Юль, твої, твоя коронка? Підписуйтеся.
Ставимо вподобайки, колокольчики, е, коментар пишемо і підписуємось на інстаграм BLUFF. Всіх благ, всім благ.
Всіх благ, всіх благ!
Какой кошмар. <laughs>